Ідуть воєнні дії в нашій країні, і я був в селі. Мені, можна сказати, було просто сумно, і йшов дощ, і я подумав, чи можна використовувати цю енергію.
Над створенням приладу для отримання енергії з дощової води учень 30-го Житомирського ліцею, вихованець гуртка «Юний винахідник» Артур Печенюк працював 2 місяці.
Давайте уявимо, що зараз іде дощ. Якщо підставити мою установку під ринву, яка знаходиться в кінці будинку, з ринви буде вода потрапляти в цю лійку та потрапляти на ці лопасті. І з допомогою цієї падаючої сили вкрутиться в мої лопасті та виробляється електроенергія.
Хлопець говорить, що зробив прилад з підручних матеріалів.
Із фанери, пляшки, трубки та синхронний двигун в якості генератора. У мене в селі є в дідуся «Волга», яка вже не працює, та я знайшов цей двигун, він мені його подарував, і я його використав в своєму винаході. Ось він всередині тут зашитий, це лише його, скажімо, верхня частина. При обертанні диска можна отримати електроенергію. Зараз ви бачите, мультиметр фіксує цю електроенергію.
Артур каже, що за допомогою цього приладу можна заряджати планшет та мобільний телефон.
З допомогою ось такої плати, це підсилювач струму, ми під'єднуємо контакти та вставляємо звичайний USB-провід та заряджаємо телефон. Коефіцієнт корисної дії даної установки – це є 60%.
Наставник Артура, керівник гуртка «Юний винахідник» Анатолій Шубін говорить, що цей винахід вони будуть вдосконалювати.
У нас як хтось якийсь лайфхак робить. Звичайно, ця робота є ще така, як сира. Її ми працюємо над вдосконаленням, тому що були на той час задіяні матеріали, ті, що були у Артура в селі. А зараз ми думаємо, як можна цей двигун покращити. Наприклад, всередині там знаходяться постійні магніти, можливо, ми замінимо його на неодимові. І за цього ось якість даної установки збільшиться.
Винахід Артур Печенюк буде захищати на обласному етапі конкурсу науково-дослідницьких робіт від Малої академії наук у лютому. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.